Почула, як пролітають винищувачі над будинком, і від того і проснулася десь о 5:30, можливо, о 6 ранку. Почали збирати речі, щоб переїхати, щоб завести дитину до батьків і вже виїхати з моєю мамою на волонтерський штаб. Почали читати новини, і нам позвонив наш друг, він авіадиспетчер, і сказав, що збирайтесь, їдьте на Західну, тому що все почалося.
23 лютого я був відряджений в Голованівському районі, відповідно, і було введений в Україні надзвичайний стан указом президента. Відповідно, ми розбиралися з цим питанням, ну, це перший раз за мою битність така ситуація була.
Ну, організаційні заходи так почали з 23 лютого, але ж очікували розпорядження вищого командування на саме призов резервістів на військові збори. 24 лютого я знаходився в дорозі. На той момент ми з моїми колегами, співслужбовцями вибули в 2 години ночі, в 2 міста Дніпро на нараду, їхали на службову. І не доїжджаючи, якщо пам'ять мені не зраджує, до міста П'ятихаток Дніпропетровської області, почав ловити мобільний інтернет трохи. Ну і почав з новин дивитись новосних сайтів, що почалось повномасштабне вторгнення, і буквально через декілька хвилин зателефонував чергової оперативної частини, повідомив, що почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації військ на територію України, і щоб ми розверталися і змінили рух, повертались в розташування військової частини.
А вже 24-го вже, відповідно, було підняті, була відповідно напад Росії на Україну. Відповідно, було підняті ми по сигнал там збір аварії, відповідно, і були на роботі вже з 6 ранку. І організовували заходи, відповідно, цивільного захисту, згідно керівних документів. Накази безпосередньо, які були постанови Кабміна по проведенню територіальної системи при єдиній системі цивільного захисту на режим функціонування в особливий період. Передбачає підготовку укриттів до заняття їх населення, найбільш печуча зміна, відповідне оповіщення, задіяння при отриманні сигналів з Києва. Крім того, створення матеріальних запасів, резервів, створення запасів медикаментів, запасів палива. Тобто це перше, на перше задачі, які були першочергові 24 лютого при початку повномасштабної війни.
Перша задача стояла сповістити всіх резервістів, і почали дзвонити десь години, ну, з шостої десь так. Почали прибувати хлопці десь години з восьмої. Деякі навіть ми ще не встигли їм зателефонувати, сповістити, вони вже стояли з речами біля КПП, самі вже прийшли. Ну, почули з новостей, що відбувається повномасштабне, ну, вторгнення. То хлопці навіть повертались, хто був ближче там Польщі, то вони за день-два прибули теж, повернулись з Польщі. Були такі деякі навіть у нас, що з Англії повернулись, з Нідерландів прилітали, ну це там тиждень майже пройшов, хлопці теж кинули там роботу, все і повернулися.
24 лютого о 8 ранку ми вже були на Кропхабі, розгортали роботу, зв'язувалися з військовими. Ближче до 10-ї почали підтягуватись багато представників громадськості, громадських організацій. Тому що вони, ну, десь інтуїтивно розуміли, що у нас будуть відповіді, ну, буде більше відповіді на певні питання. І почали вже приїжджати військові, почали приїжджати волонтери з околиць, хто, ну, там, своїми вже грузовиками, вони вже були завантажені, казали, куди вони їдуть, що треба ще хлопцям. Ми вже почали організовувати ось цю логістику. Хаб заповнювався коробками різними. Тобто ми, от кожна потреба, яка летіла, мені здається, що у нас в телефонних дзвінків було по 300 за день. Іноді було по 5 паралельних дзвінків. Тобто ти говориш з кимось, тобі один дзвінок, другий дзвінок, третій дзвінок, п'ятий дзвінок.
Зброя брали на базі частини, воно було прораховано ще до цього, щоб ну, в випадку повномасштабної війни всі розуміли, що будуть залучатись резерви. То на резерв для чого він? Для покриття санітарних втрат частини, як називається. Тобто поранені хлопці, хтось там вибув зі строю по пораненню, по хворобі, по тій самій. Тобто його повинна заміщити. На них було враховано це екіпіровка, озброєння, все отримували це в складів частини.
У нас є Рада оборони області, відповідно. Перша рада була Рада оборони 24 лютого. Була проведена. І перше питання було про обмеження від підпуску паливно-мастильних матеріалів. Таке перше рішення було, тому що все паливо на ЗСУ, для Збройних сил мається в виду, для об'єктів, для комунальної сфери, відповідно. Таке питання визначено було. Видавались там талони, була взаємодія з заправками і ситуація нормалізувалася.
Якщо я не помиляюсь, саме 24-го ми зібралися на 10-ту, здається, на сесію для того, щоб прийняти відповідні рішення по нашій територіальній обороні, визначити фінансування на це все. І ще декілька стратегічних рішень. Сесійні засідання були закриті, і рішення наші не виносились на загал, але дуже важливо було оперативно прийняти ці дії для того, щоб фінансування було безперебійне. І зрозуміло, що з колегами ми вже об'єднались і обговорювали, кожен брав на себе свій напрямок. Хто за що відповідав, хтось формував мапу укриттів спільно з цивільним захистом, хтось працював над тим, щоб було оповіщення якісне, хтось працював над тим, щоб допомагати формувати блокпости.
Вторе рішення Ради оборони було щодо комендантської години, відповідно якому було визначено час, і було патрулі визначені. 20:00 комендантська година була до 6 ранку, відповідно. І після цього було збільшена кількість патрулів, застосування поліція, перевіряла документи, там, техніку перевіряла, машини, і було здійснено контроль за переміщенням населення по території області.
Що облаштовувати блокпости, це ж потрібно будматеріали, все інше. Дуже, ну, допомагали вони і видавали і транспортом забезпечували, і з цими будівельними матеріалами. Місцеві жителі дуже допомагали, теж виходили, допомагали нам. Просто навіть привезли там автомобіль, ну, отсєва висипали. І от люди вийшли з лопатами, стали разом з хлопцями і розкидували цей отсів, засипали там і копали, і все, що потрібно було, і укриття, і все інше. Тобто патріотично всі були налаштовані, допомагали війську.
В місті було близько 10 сирен працюючих, і створена була робоча група з фахівців ДСНС, нашого управління, міської ради, відповідно. Ми за 10 днів допрацювали, відновили близько 32 сирен. І вже починаючи з 15 березня, вже сирени звучали дуже добре, і ситуація, люди отримали інформацію.
Через соціальні мережі я постійно була на зв'язку в сторіс і просто проговорювала, треба то, то, то. Люди починали зносити, журналісти підключались, розтягували цю інформацію по своїм ресурсам, і потім люди зносили все. Ми були з самого ранку до комендантського часу, тобто ми постійно там були на місці, і всі, хто бажали, могли занести.
Укриття були у нас в основному сховища для найбільш працюючої зміни, тобто на підприємствах. Допустимо, радіозавод, Червона зірка, там були укриття. Для населення не будувалось укриття. Тому що ми під початок повномасштабної ми зв'язалися з підприємствами, установами, організаціями, які мають укриття, організували взаємодію, і підприємства пропускали людей, все населення цивільне в свої укриття. Крім того, питання було по укриттям закладів освіти, теж питання вирішувалось, людей допускали під час повітряної тривоги в заклади освіти на початку війни.
В перші дні на Кропхабі була незліченна кількість людей. Вони постійно мінялись. Десь були знайомі обличчя, десь були абсолютно нові. Десь були люди, яких ми вперше бачили, але потім вони ставали надійними партнерами і друзями нашого простору. Приходили, спілкувалися, просили дати їм роботу, щоб щось робити і просто відволікатися.
Воєнна комендатура, яка створена була при основі військової адміністрації. Вона працювала з військовими, це було світомаскування на їх відповідальності, це блокпости, це вже комендатури, було задача комендатури. І контроль за пересуванням військ, які проходили там формування через територію області.
Співпрацювали нормально, всі розуміли, були співробітники Національної поліції, патрульної з нами теж вони ж зупиняли транспортні засоби, доглядали наші хлопці, їх в цей час на блокпостах здійснювали прикриття. Тобто, ну, в випадку там неадекватних дій або нападу, не дай Бог, там, на працівника поліції. Також знаю, що дуже часто були присутні на блокпостах і співробітники Служби безпеки України також.
Дехто розумів, що треба, дехто приносив от все, що було. І через те, що були закриті магазини, приносили дуже багато, і одяг також потрібен був. Від штанів, від светрів, там, всяких флісок, це приносили дуже багато. Приносили ліки, приносили продукти харчування, тому що, ну, там, умовно, мівіна, консерви, скотч і мівіна спасе Україну, наші хлопці шуткували, і скотч тоді треба був, а магазини були закриті, тобто треба було знайти людину, з ким домовитись, щоб потрапити до магазину, щоб вони нам відпустили той скотч. Плюс фонарики, це також була критична потреба. Їх було, ми також домовлялись з магазином, щоб нам відкривали, їх закуповувати, чи люди самі там шукали. Плюс будівельні інструменти, лопати, бензопили, ось це все для, і там для утеплення, наприклад, тут дуже багато у нас стояло рулонів оцих утеплювачів гідроізоляції. Це для того, щоб робити бліндажі. І потім, коли формувалася територіальна оборона і формувались блокпости, також забезпечення блокпостів і територіальної оборони було одним із наших завдань, якими ми опікувались. І харчування. Харчування – це окрема історія. Наш український народ виявляє свою любов і підтримку через їжу. І в якийсь момент у нас було дуже багато вже їжі, її було б забагато для тероборони. Да, готової. Це були пиріжки, вареники, перше готували. Тобто дуже багато всього готували, їздили, возили на територіальну оборону.
Ну, завдання було попередньо це забезпечення транспортом, як шкільними автобусами Збройних сил. Тобто необхідно було створення підрозділів, створились нові там територіальна оборона, необхідно забезпечити транспортом. Відповідно, було питання щодо передачі транспорту закладів освіти для ЗСУ.
Значить, крім того, департамент економіки займався харчовою безпекою, ну, продовольчою безпекою, відповідно. Ми сформували 10-денний запас. Було забезпечено все необхідне. Хліб був, борошно було, макакрупи були відповідні, тобто запаси були відповідні, да. Ну, і крім того ж, наголошують, я говорю, продовольча безпека, забезпечення паливо-мастильними матеріалами, теж питання дуже складне було на початку війни. Крім того, там же медикаменти, питання було доручення департаменту охорони здоров'я щодо створення резервів медикаментів, те же саме, щоб були запаси в лікарнях, там 10-дневні, необхідні були для свого часу, ну, для того, щоб забезпечити їх функціонування. Така ситуація. Крім того, питання було по забезпеченню населенню житлово-комунальних послуг, так, водопостачання, каналізація, теплопостачання. Це все должно працювало воно у нас в звичайному режимі. Ну, інші там структурні підрозділи, АПК, там забезпечення теж продовольством. Ага. Ну, тобто підрозділи займалися по напрямкам своєї роботи, було доручення відповідні керівництва, і вони виконували ці задачі, які поставлені були їм.
Порушники, скажімо так, законодавства були, ну, той ж самий там, стаття 130 Кримінального адміністративного кодексу України, керування, ну, транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного. Ну, не так, як на блокпосту несли службу з національної поліції, ну, співробітники, то вони їх складали адміністративний протокол, доправляли їх до суду. Там вже черговий суддя приймав рішення. Ми на блокпостах більш здійснювали функцію, як, скажімо так, воно таке є прикриття особового складу Нацполіції, співробітників СБУ, ну, у випадку там нападу збройного на них. Там, ну, і та, як я казав, неадекватної поведінки там, пасажирів, водіїв, там, в такому плані.
Я наголошую, должны бути тоді ж буде прийнято рішення, що видавати посвідчення тих задіяних, тобто критична інфраструктура, допустим, забезпечення продовольчої безпеки, там вони отримали перепустки, і вони мали право там завозити хліб, там, продукти харчування, швидка медична допомога, пожежна, то вони, відповідно, було перепустки на їх пересування в комендантську годину. Тобто остальні люди необхідно було оставатися безпосередньо в домівках своїх.
На кожному блокпосту були зразки перепусток встановленого зразку. І хлопці розуміли, які, ну, наприклад, є справжні, які не справжні. Ну і так як от місцеві хлопці, то ми ж навіть деяких в обличчя знали людей, там, допустимо, директора там, чи керівника ну, підприємства там, критичної інфраструктури. Плюс було такі випадки, знаєш, що у нас поліція навіть в комендантську годину супроводжувала їх, ну, тобто, ну, проводила там до місця там, виконання його там обов'язків, до об'єкту, чи, тобто, надавала допомогу теж в цьому плані.
Під час комендантської години світло виключалось, включая на телевишку, яка у нас є. Світло виключалось і було темно. Така ситуація була. Відповідно, і призивали мешканців, всі вони теж включали світло в темну пору року, ну, в темну час доби. Комендантська година для того, щоб організувати, контролювати пересування людей і техніки через територію області, через місто. Відповідно, вона дозволяла взяти контроль, тому що, розумієте, було дуже багато людей. Переселенці поїхали через нашу область, територію, к нам приїхало дуже багато переселенців, відповідно. Тому люди різні були, там могли бути люди-диверсанти, тому необхідно було здійснювати контроль за мешканцями.
Підозрілих осіб знаходили, да, але ми ж їх передавали потім органам контррозвідки, Служби безпеки України. Далі вже це як їхній пріоритет, займались вони цими людьми. Тобто я подальшу долю цих людей, ну, і підтвердилось, не підтвердилось, я не можу вам сказати.
Один раз до нас прийшла пара, і хтось побачив у них в телефоні, ну, незрозумілу переписку. Ми викликали поліцію, щоб їх перевірили, тому що нам здалося, що вони спілкуються з кимось із Росії і передають якусь інформацію. Їх далі доставили у відділок і проводили перевірки. Дійсно, вони спілкувалися з родичами з Росії в той момент. Чи були у них наміри чи ні, ну, взагалі про те, що відбувається. Чи були у них наміри чи ні, це вже інша історія, але такі ситуації бували, і дуже важливо було, щоб у нас хтось був, хто слідкує саме за цим компонентом.
Кіровоградщина приймала переселенців, дуже багато прийняла переселенців. І це на початку був створений координаційний штаб по переселенцям. Відповідно, він розлаштувався теж обласної військової адміністрації, цей штаб, і приймав людей цілодобово. І розселяла їх по садочках, закладах освіти, розселяла їх, надавала перші необхідні продукти харчування, речі, ну, відповідно, тобто сприяли їхньому розпоряджуванню на території міста, ну, і області, Кіровоградської області. Згідно керівних документів, Кіровоградська область нікуди не евакуювалася. Вона приймала населення з двох областей України.
Тисячі машин транзитом проходили через нашу область. Переселенці почали звертатись, мабуть, уже на другий день. Дзвонити саме нам, на наші телефони, мій, мамин, Інгі Дуднік, Зої Лебідь. Вони почали дзвонити і говорити, нам треба розміститись. Нам сказали, що ви волонтери, нам треба розміститись, допоможіть, допоможіть. Тоді ми своїми силами познаходили місця, де, ну, своїми силами було організовано умовно керівниками закладу. Там, в центрі реабілітації дітей з інвалідністю Ліля Місюня розгорнула, по суті, ось такий прийом переселенців, і там до 80-100 людей могли перебувати одночасно. Ми давали номери телефонів ріелторів, всіх, хто у нас був. А так ми ж не шукали квартиру. У нас вистачало роботи, тобто ми розділили, хто відповідав за внутрішньопереміщених осіб, хто відповідав за військових, але постійно дзвонили на всі телефони. І І саме з цієї комунікації народився муніципальний наш штаб розселення, який зараз знаходиться і функціонує на території Центру реабілітації дітей з інвалідністю. 183 тисячі людей взагалом транзитом пройшло через область. 75 тисяч залишилось, але ось той потік, що тоді був, це кожна індивідуальна персоніфікована робота з потребою, з розселенням, допомогою, взяти на облік, забезпечити житлом, харчуванням, одягом, якщо це потрібно.
Центральна влада, відповідно, було селектор, відповідно, щоденно проводився з Офісом президента, там, що визначались заходи, які необхідно здійснити було, і ОВА, ну, обласна військова адміністрація, їх виконувала ці заходи, які ставилися нам керівництво держави.
Перші тижні головна причина була в тому, що гроші то люди зносили, але ти не все можеш купити, тому що магазини закриті. Була одна бабуся, яка принесла 700 гривень і пів хлібини. Я розумію, що це її єдині гроші. І що нас всіх дуже розчулило, були діти, які приносили там гроші, які вони купили з різдвяних свят і хотіли щось собі придбати, і це були всі їх гроші. Були люди, які приносили 30, 40, 50 тисяч гривень. Але були такі запити, ну, тобто один тепловізор коштував 100 тисяч гривень. Тобто ми одразу гроші направляли на ті запити, які були актуальні. У мене була бананка, я її носила на собі і туди складала всі гроші, які приносили. З тою умовою думала, що якщо потрапить ракета, мене приб'є, то бананку знайдуть на мені, візьмуть гроші і куплять щось, що треба. І, ну, тобто в мене вже була така відповідальність за ці чужі гроші, що їх треба використати з користю, їх не можна там, щоб вони згоріли, десь зникли і так далі. Тому в мене постійно десь було 60-80 тисяч гривень було. І, тобто, але це постійний оберт. Тут тобі треба бензопили, тут тобі треба фонарики, тут тобі треба закупити ще щось, там, ліки там, на 10, 20, 30 тисяч гривень. І вони постійно використовувались, і, звичайно, що були перерахунки з-за кордону, були перерахунки з підприємств. До нас доєднався хлопчик з Великої Виски. Він сам з Польщі приїхав, щоб допомагати. У нього мама залишилась в Польщі, і він через неї нам допомагав оце закуповувати все те, що у нас неможливо було знайти. Це Вадим Морозов, він зараз служить третій штурмовій.
А з громади працювали ми безпосередньо, доводили інформацію і спільно працювали над вирішенням задач, поставленим державою нам. Задача та питання в тому, я ж наголошую, та надання сприяння Збройним силам, надання допомоги переселенцям, забезпечення там продовольствия безпеки і так далі.
Ми не могли спрогнозувати, як далеко зайдуть російські війська, і це був такий для нас метод оборони саме зі сторони цивільного населення, що ми можемо робити, якщо у нас немає зброї. І ми з територіальною обороною, з хлопцями, які відповідали саме за блокпости, за розташування у нас, ми з ними погодили це питання, спитали, чи ми можемо це робити, чи це потрібно, хто буде відповідати. Тобто там і на блокпостах ми також формували там батареї цих коктейлів Молотова, щоб якщо що, то можна було використовувати. Тому що тоді кожен і кожна готові були захищати хоч з вилами. Тому коктейлі Молотова – це був такий, по суті, засіб захисту. Ви знаєте, така лють була в той момент, що ми були готові стояти до останнього. Тобто у нас не було навіть обговорень кудись виїжджати і покидати місто, тому що ми розуміли, що тільки силою і об'єднанням один з одним ми зможемо вистояти. Плюс була постійна комунікація з військовими. Тобто ми кожен раз там, через 10 хвилин ми розуміли, як близько вони до Бобринця, наприклад, як близько вони там, в Кривому Розі, да, там, коли з однієї сторони там, десь були підходи. Тобто ми це все розуміли і відповідно реагували. Підвозили допомогу на ті блокпости, на ключові, комунікували з громадами, щоб вони були готові.
Ну, з того складу роти резервної, яка була на той час сформована на початку повномасштабного вторгнення, багато хто з хлопців зараз служить в різних частинах, хто є в гвардії наступу, є в оперативних бригадах, багато хто продовжує і в нашій частині продовжувати службу.
Штаб працював у нас цілодобово, фахівці були департаментів, там чергували, міняли через сутки, ну, і ночували безпосередньо вони були в штабі. І по необхідності він працював. Необхідність перестала штабу, необхідності не було, то відповідно штаб був ліквідований.
Ну, як показав досвід, що ми до початку війни були на вірному шляху. То багато чого було вже, скажімо, відпрацьовано, ну, налажено, там, і що вже кожен знав свої дії, кому що треба робити. Ну і зараз потроху вдосконалюється також, тому що час іде, обставини змінюються, війна також не стоїть на місці, вона прогресує, там, скажімо, в технічному ж тому плані, в іншому якомусь плані. Тобто, ну, от якось таким чином.
Перші місяці війни показали насправді нам істинні цінності. Хто ми, про що ми, як ми можемо бути набагато ефективнішими, якщо ми будемо разом. І це було про консолідацію, про силу і про єдність. І дійсно, коли і влада, і громадськість, і Збройні сили всі рухаються в одному напрямку і працюють над одним завданням – забезпечення захисту, забезпечення допомоги людям і взаємодія, якісне використання всіх наявних ресурсів.
Цей період, він наскільки трагічний, настільки він для нас і визначальний, як для нації. А те, що роблять наші Збройні сили, це неймовірно, це дійсно героїчний захист. І коли захист формується на цінностях, то у нього немає іншого шляху.